Доброго дня! Сьогодні розповім інструкцію на модельки Miele шостої серії. Перш за все, на старих моделях, як ця модель шістдесят три нуль нуль, є збоку вимикач, то якщо ваша машина не вмикається, в першу чергу перевірте його. Після того, як з'явилась надпис Miele Willkommen, можна затиснути вмикання і наша машинка стартує. По розположенні бачок зерна отут, бачок води отут, бачок, е, лючок меленої кави тут. Бокова дверка, за якій заварний блок. Заварний блок ми промиваємо раз на тиждень обов'язково, краще два рази на тиждень. За ним є відсік дренажника, його промивати два рази на місяць або раз на місяць. Іде завантаження. У вас не налаштована мова, натискаєте оцей символ, перший напис мова, натискаєте ОК, і там вже обираєте українську або англійську, яку ви бажаєте, або китайську, якщо ви полюбляєте її, звісно. Так, ну давайте, оцей пункт налаштування, пробіжимося швидко, що тут є. Час, налаштувати час. Краще поставити, тоді ви зможете налаштовувати вашу машинку, щоб вона вмикалась у якійсь то там порі. Таймер, коли вимикається, екорежим, чи треба, чи не треба, економія енергії треба, освітлення, підсвітка чашок, інформація. Давайте подивимося. Це лічильник у нас тут шістнадцять двісті сімдесят вісім на цій машинці. І процеси до. Це ви для себе можете подивитись, коли вам кавомашинка напише необхідність очищення або заварного блоку, або видалення накипу. Видалення накипу тільки що подивились, давайте процесів заварного блоку теж саме досить багато на цій машинці. Це основне меню. Готування еспресо, американо, капучино, лате, швидкі напої. Потім додаткові напої в цьому пункті. Тут є в нас рістретто, кава лунго, лате, гаряче молоко, гаряча піна і догляд тут же. Тобто, якщо ваша кавомашина потребує якогось догляду, ви завжди знайдете його тут на двох квадратиках, пункт догляд. Давайте подивимося. Тут є промивка насадки молока, очистка насадки молока – це серйозне чищення, коли ви трубочку опускаєте в літр хімії для чищення молочної системи, запускаєте, продувається хімія, потім продувається чистою водою. Це серйозне чищення займає десь там хвилин п'ять. Це не ш... А перша в нас швидка продувка, як після приготування одного молочного напою. Знежирити заварний блок – це коли ми кидаємо таблетку для чищення в лючок меленої кави, чиститься заварний блок. Видалення накипу просто коли в бачок додаємо хімію, декальцинат і видаляється накип. Промити прилад. Наскільки я розумію, це просто як стартова продувка. Так, тут ми подивились. Якщо ви хочете переналаштувати ваші напої, зернятко, обираєте напій, який ви хочете. І дивіться, єдине що, ви налаштовуєте міцність, Налаштовуєте температуру. Попереднє заварення – це предзмачування. Тобто, чим а, довше ви обираєте, тут коротке, довге або вимкнути, тим міцніше проварюється ваша кава. От, єдине, що об'єм порції напою налаштовується онлайн. То ви ставите чашечку, натискаєте ОК, і ваша кавомашина готує. Зараз машинка почне лити, коли буде вдосталь, ми натиснемо ОК, і вона запам'ятає цей об'єм на цей сенсор. Коли ми програмуємо одну з чотирьох кнопочок отут, вони підсвічуються. Якщо ми програмуємо ті, що там знаходяться, додаткові напої, зрозуміло, що воно не підсвічується. Оце у нас еспресо. Для себе ми можемо зробити будь-який об'єм візуально. От я зроблю трохи більше. Окей. І все. Тепер на сенсор еспресо запам'ятає цей об'єм. Об'єм порції напою збережено. Є. Наступний сенсор. Зробити декілька профілів. Якщо ви хочете, щоб ваша кавомашина, оці чотири напої, а можливо і інші, робила індивідуально для декількох людей, заходите сюди, нажимаєте «Встановити» і створюєте профіль. То наступного разу ви можете, допустимо, для дружини, для себе, для, можливо, гостей робити індивідуальні напої на один той самий сенсор. Так, повернутися. Готувати два напоя одночасно. Оцей сенсор. Якщо він світиться так, якщо не світиться, ні. Готуємо лате. Натискаємо сенсор і пішло готування. Іде спочатку пінення молока, а потім додасться кава. В холодному приміщенні наша кавомашина стильно робить такий випуск пари. Все це налаштовується, а своє лате ви точно можете зробити більшим. На моїй машинці налаштовано так. І після готування трубочку в піддон. Тепер до нашого гарного лате додається еспресо. Регулятор помола у нас знаходиться за боковою дверкою язичок. Там намальовані кружочки від маленького до великого. Маленький кружочок мілкий помол, великий кружочок великий помол. Чим мілкіший помол, тим насиченіша кава, але тим трохи важче працювати кавомашинці. Загалом золота середина помолу – це якраз те, що треба. Все, наше суперлате готово. Тож дякую за увагу. Отак ми швидко пробіглись по налаштуванням машинки.